Вітаю вас, шановні товариші і друзі. Ось і прийшов новий дві тисячі чотирнадцятий рік. Я переконаний, що кожен з вас хоче, щоб він був щасливий. І повірте, я щиро хочу вам побажати, щоб, зібравшись за новорічним столом, ви, всі рідні і близькі, вшанували тих, хто створив нашу рідну з вами Україну. Низький уклін вам, наші дорогі ветерани. Ви золоте покоління. І саме вашими натруженими руками і створювалася могутність нашої держави. Низький уклін вам, батьки і матері, те, що ви у цей дуже скрутний час все робите для того, щоб щасливими були ваші діти. Хай вони справді, отримуючи вашу батьківську допомогу, будуть щасливими. Я дуже хочу побажати, щоб кожний з вас, особливо малеча, під новорічною ялинкою знайшла не тільки цукерку і якісь радощі для себе, щоб вона справді у цей казковий час відчула, що всі ви, рідні і близькі, все будете робити, щоб ця малеча була щасливою. Я хочу, щоб всі мрії і сподівання у дві тисячі чотирнадцятому році обов'язково для кожного з вас збулися. І ми, комуністи, бажаємо, щоб ось все те, що ви заслужили, люди праці, трударі і селяни, представники інтелігенції і наша молодь, щоб ви справді отримали від держави все те, що реалізує ваші мрії і сподівання. З Новим роком! Хай щастить вам! Щастя, добра!